Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Хочу вам показати, як у мене продвигається з ремонтом кліток старих для перепелів. Зробив я такі усилення. Це буде у мене верхній етаж. І отакі планочки зробив. Це буде бачок для води, то я тут більше укріпив. Раніше тут ніякого усилення не було, просто ДВП прикріплено. А зараз я таких посередині дві пробив. І отут дополнительне усилення, бо буде, возможно, буде там такий бачок, як оце от на перепелах. Так і тут, і там для брудера, то хочемо і тут такий бачок. І тут ось на низ не показав. Просто по дві штучки зробив дополнительне усилення. Як для води тут не робив вже. І так само тут, на самому низі та ж сама історія. І ще плюс отут реєчки поміняв, новенькі поставив, бо тут вже вони такі поганенькі були зовсім. І так також на кожному етажі. І собираюся ще. А, і ще плюс ДВПшки повирізав, нічого їх не прикручував. Тут вирізав таку товстеньку, у мене було со старого шкафа ДВП. Тут нові ДВПшки, ну вони намного тонші, порізав. Ну, тут наверх потовщу цього зробив, так, бо думаю, вода плюс стоятиме, щоб воно було хорошо тримало і тару для води. То потовщу сюди вибрав, сюди вже современну ДВП, сюди і сюди. Ну, ще не прикручував, тільки вирізав. А сьогодні хочу ще зайнятися водою. Познімали ми воду всю, як ви бачите, немає води взагалі. Поїлочок. Ось так, помили поїлочки наші старі, шлангочки усі старі повикидали повністю. І буду я нові шлангочки ставити. Зараз як зроблю все, то покажу вам, що вийде в мене. Оставайтеся з нами на відео. Наконец-то я доробив клітку, отремонтував її повністю. Поставив нові шлангочки, помили поїлочки старі. Купили такий новий бачок, їм контейнер на 18 літрів. Я думаю, буде достатньо.
У нас вже такий є на 18 літрів, на брудері стоїть. ДВП везде замінив, наверху такий ще совєтський, з старого гардероба, такий плотний, еле віски забив. Так раніше хорошо робили ДВП. Ну, а це современне ДВП, тут вже легко забивали віски. Ну, я думаю, буде нормально. Тим більше, як я вам і показував, там, бачите, усилений потолок. Бачок якраз на одній із цих стоїть усилені, ось тут. Ну, ще вам покажу. І тут так само, виходить, теж стоїть бачок повністю на усиленні. Що так, отак іде, теж воно не буде нічого прогибатися. Отак получилось. Бачок стоїть 250 гривень. Контейнер. Планочки в мене були. Я колись закупив багато, то вони ще, як кажуть, не на одну клітку хватить. Отак зробив водичку. Може, кому цікаво, хто буде для себе робити. Ну і так само клітки між собою соєдинив. Бо я ж їх був порозпилював і прийшлося соєдинити. Вони вже ці клітки старі, мабуть, годів, я навіть точно не знаю, але більше 20 років. А то время від времени їх ремонтую. Поначалу, як ви бачите, вони були отакі ось планочки йшли. І отут взагалі <laughs> бутилки пластикові прив'язувалися. Розрізалися пополам і прив'язувалися. Ну, це я вже їх модернізував, як кажуть. Ну, вже давно модернізував. Уверху взагалі планку убрав та прикрутив таку сіточку. Може, попозже ще буду додавати етажі. Може, у мене ще одна така клітка є, ви бачили. То може, якщо вийде, подивлюсь, наскільки це високо буде, щоб їх один на одного поставити. Ну, униз добавлю. Зверху вже ж не буду, бо вже бачок зроблений. А вниз оці ножки поубираю. Подивлюся, чи ще два етажа добавлю, чи три. Ну, поки на даний час буде так. А якщо буде потребність в більших клітках, то я так і зроблю, добавлю етажі. Я кажу, з двох одну зроблю. Шестиповерхневу.
Ще спереді покажу її. Так, спереді вона виглядить ось так. Я думаю, тут є ще возможно, до потолка далеко, як кажуть. Ну і там ножки вбереться, то ще як мінімум один етаж можна поставити. Ну і зверху два етажі, то нормально буде. Ну, вони то вниз будуть ставляти, я маю в виду, що підніметься по висоті, нормально буде стоять. А хто буде погано доставати, то невеликий, невеликий стульчик можна поставити. Так що, кому цікаво було моє відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей. Пока-пока.